Доброго здоров'я моїм глядачам. Продам свого триколісного електроскутера «Спарта Капітан», бувши у використанні, я на ньому добряче поїздив зі своєю вагою 180 кг за 20 тисяч гривень. Чому за 20 тисяч гривень? Тому що він вже беушний, трохи побачив світу. І навіть коли я заїжджав у ворота, бачите, побив пластик. Але я буду продавати, замінивши саме цей пластик, бо саме у нашому магазині запчастина на нього у нас є, присутня. Продаючи свій триколісний «Спарта Капітан», я хочу відповісти на питання, які часто задають мені покупці. Віталій, підскажи, який електровелосипед, електроскутер обрати. Нагадую, я ніколи не впливаю на думку людей і нічого не раджу. Я завжди пропоную обирати самому. Як би не називався електровелосипед, електроскутер, в першу чергу дивіться, щоб вам було на ньому комфортно і він відповідав вашим запитам, технічним можливостям, щоб міг піднятись під гору, мав ту чи іншу потужну батарею і саме головне – запчастини до нього. Бо ось в'їхавши, бачите, в паркан, я розбив передній пластик. Скутер дорогий. Якщо немає переднього пластику, ну що ж його скотчем заклеювати? Так що дивіться, щоб були запчастини. Далі обирайте магазин недалеко від себе, де є сервісний центр, де ви прийшли і побачили, що є запчастини в наявності. От, наприклад, як на цей електроскутер. Заднє крило, бачите, от воно. До речі, металевий показник. Обирайте, щоб крила і максимально запчастин, ті, що можуть побитись, були металевими. Пластик дуже швидко б'ється і потім дуже важко його знайти. Дивіться, щоб були запчастини. Звісно, під час війни всіх запчастин ні в кого в наявності нема. Але базові запчастини мають бути. Базові запчастини. Починаємо. Контролер обов'язково. Різноманітні ручки, ручки газу, оптика, стопи, повороти, бо краще на дорогу не виїжджати. Фара, спідометр, замок запалення. Все це має бути в магазині, який знаходиться поруч біля вас, для того, щоб ви, не купивши десь кота в мішку, невідомо за скільки сотень кілометрів, не шукали потім, як приїхати на сервіс. Бо ви позвоните, а продавець, звісно ж, не відмовиться. Він скаже: привозьте. І як ви за 500-600 кілометрів будете наймати машину і вести на обслуговування триколісний електроскутер? Шукайте магазин поблизу себе, який має запчастини, Потім прийдіть, спробуйте прокататися. Якщо вам зручно і він відповідає вашим запитам, тоді купуйте. Нагадую, продаю за 20 тисяч гривень. Доставка в ціну не входить. Запчастини повертаються назад в магазин. Це я взяв, щоб показати, що вони у нас є. А саме передній пластик, який я побив, заїжджаючи у ворота, я заміню. Бувши в використанні, теж можу віддати. Ну, побитий той, що стоїть. Буде продаватись з новим пластиком. Електроскутер Спарта Капітан в справному стані. Забув нагадати, що маємо такі важливі запчастини, які дуже часто люди б'ють. Це ідуть комплект поворотників, які часто за щось зачіплюються і б'ються. В нашому магазині вони теж є. Електроскутер Спарта Капітан, бувши в використанні, мій, на якому я добряче поїздив, повипробував за 20 тисяч гривень. Мій вайбер 067 412 39 27. Зараз дуже складний час, багато дзвінків, і я на всі дзвінки не можу відповісти, тому якщо я з кимось розмовляю, відповідає мій помічник або я десь в дорозі. Забув розповісти, що ще у нас є колеса у зборі в асортименті. Зараз дуже багато з'явилось електроскутерів трьохколісних, які почали здешевляти свої колеса. Звертаються до нас, що розбили, влетіли в яму тощо. Дуже багато людей шукають колесо на 10, бачите? І я завжди казав колесо на 10. От, наприклад, це колесо 3,0 на 10. Якщо буде колесо 3,50 на 10, буде ширше. А якщо 2,75, буде вужче. Ось 2,75 бажано не купувати такий скутер. Він просто буде загрузати. От я зараз живу в селі, заїжджаючи в садок, 3,0 ледь-ледь тримається по пухкій землі. Якщо 3,50, то цей розмір буде краще. Якщо 2,75, воно буде просто грузнути. І всі колеса на 10. На 10 це добре. Більший кліренс. Ви, наприклад, коли будете з'їжджати по дорожці їхати і з'їжджати на дорогу, ви на пузі, як то кажуть, не застрягнете і в ямі не сядете. Бо 3,0 на 8 колесо і менший кліренс, він іноді застрягає. Якщо людина має проблеми зі здоров'ям, не може встати, наприклад, ну, його є реальні проблеми зі здоров'ям, це дуже важко. Тому 3,0 на 8 бажано не купувати з нашими ямами, дорогами і великими бордюрами.
Так. А 3,0 на 10 або 3,50 на 10 це буде в саме раз. І завжди попросіть продавця ближчого магазині, який біля вас, і завжди звертайте увагу, коли купуєте, скажіть: хлопці або дівчата, винесіть, які у вас колеса є від цього скутера. Поміряйте їх і зрівняйте з тої моделі і з тої. І ви побачите, що в одному важче, в другому легше. І ось деяких скутерів вони дійсно, потрапляючи в яму, довго не ходять. І для тих власників пропонуємо колеса в зборі до електроскутерів триколісних і двоколісних. 3,0, 3,50 на 10, 2,75 ні. Не кожен електроскутер має інструкцію рідною мовою. Тому, коли купуєте, запитуйте у продавця, у постачальника, на скільки кілометрів потрібно замінити мастило в редукторі. У нашому електроскутері «Спарта Капітан», який я продаю, мастило міняється на 1000 кілометрів, звичайне трансмісійне мастило. Про це обов'язково не забувайте. Знімаючи вчора відеогляд і монтуючи, я зрозумів, що не надав вам дуже важливу інформацію. Електроскутер має рушати з місця плавно, якщо ви берете його, щоб подорожувати і робити свої господарські там покупки, подорожі для свого здоров'я. Не для того, щоб ганяти, от знаєте, дивитись нову рекламу, отримали надпотужніший двигун, ще збільшено, рве з місця, стартує. Людям з проблемами зі здоров'ям, як у мене, це лише нашкодить. Коли немає плавного пуску, плавного старту, ви надаєте трішечки на газ, а його підриває з місця, голова закидається назад, це для здоров'я не корисно. Корисно прийти і придивитись для себе скутер, який рушає плавно з місця, для того, щоб плавно рушати і поступово набирати швидкість. Якщо різко стартує з місця, це не для здоров'я, не для подорожів, а для якихось гонок. Будьте обережні, перевірив на собі.